Микола Сахно – вимушений переселенець з Києва. Чоловік прийшов у волонтерський медичний пункт, щоб отримати рецепт.
Ну, недавно подключился к телеграм-каналу «Ужгород». І сьогодні побачив е, таку об'яву, що можна прийти та записатися на прийом. Дуже мені сподобалось, як на європейському рівні. Ніякої черги немає. Все мені так дуже добре <laughs> розповіли.
Пацієнтів у цьому пункті приймає сімейна лікарка Тетяна Нікітіна. Жінка живе в Ужгороді місяць, приїхала сюди з Донецької області.
Зараз не дуже багато людей, бо не багато їх знають, що тут ми працюємо, але ж день десь десять-п'ятнадцять чоловік є. Ми не реєструємо, ми приймаємо всіх, приймаємо без декларації, консультуємо, перенаправляємо до вузьких спеціалістів або виписуємо рецепти.
Перший день сюди працювати прийшла Валентина Король. Жінка до цього була сімейною лікаркою селища міського типу Коцюбинське Київської області.
Я дістаю зарплату від держави, і це по-перше. По-друге, хочу бути корисна таким самим переселенцям, як і я, і все ж таки не забувати, що я лікар. Тут комфортно, ну, це моя батьківщина, бо я звідси переїхала туди. Я в колі сім'ї, можна так <laughs> сказати, що теж мене що підтримує. І сумісно з колегами я теж хочу чомусь і новому навчитися.
Лікарка-інтерн Вікторія Рацин також працює в цьому волонтерському медичному пункті, показує їхній склад з ліками.
У нас є тут не тільки наші препарати, нам допомагають закордонні друзі. Більшість препаратів це є так і Америка, і Європа також. Препарати різного виду. Перша медична допомога так само у нас є. У нас є невідкладні препарати. У нас є постійні препарати, які пацієнти можуть отримувати від серцево-судинних захворювань, достатня кількість антибіотиків і ліки, які також виписує сімейний лікар по програмі «Доступні ліки». Тобто, але якщо пацієнт не має змоги також собі купити якісь дороговартісні ліки, які ж є життєво необхідні, то ми йому допомагаємо, ми знаходимо йому ці препарати.
Координатор волонтерського медичного пункту Павло Колесник каже, відкрили такий пункт у приміщенні Ужгородської міської дитячої лікарні.
Працює з дев'яти до шістнадцяти щодня, крім суботи. У нас для ужгородців є вісім амбулаторій міста Ужгорода, це стаціонарних, і ми сподівалися, що всі приїжджі наші люди будуть так само йти в ці амбулаторії. Але виявилося, що вони не завжди знаходять їх, їм простіше прийти по місцю їх реєстрації біля Солов'їного гнізда і знайти це приміщення, де буде сугубо для переселенців місце. І саме тому ми організували цей волонтерський медичний пункт із можливістю видачі певних медикаментів на, на волонтерських засадах з залученням як переїжджих лікарів, які переселилися з інших районів, так наших працівників нашої кафедри сімейної медицини амбулаторної допомоги, так і інтернів.
які працюють, які навчаються на базі УЖНУ.
Пункт має дві кімнати.
Я би дуже хотів, щоб у нас було більше приміщення із набагато більшими потужностями, тому що насправді наразі це поки медпункт, де працюють волонтери сімейні лікарі. Але насправді це може стати набагато більш потужною системою по типу поліклініки з наданням певних реабілітаційних послуг як, як одній групі, дитячій, тут можна, в принципі, це робити, так і дорослій, яка поки може бути тільки в поліклініці, але часто пацієнти туди не приходять.
Працює волонтерський медичний пункт у будні з дев'ятої до шістнадцятої години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.